Грецький йогурт проти звичайного, який йогурт корисніший? Йогурт, спір титанів, грецький проти звичайного. Що вибрати для здоров'я і смаку? Йогурт – це не просто десерт або перекус. Це джерело поживних речовин, пробіотиків і універсальний інгредієнт, який можна використовувати в самих різних стравах. Але у світі йогуртів існує безліч варіантів, і вибір між звичайним та грецьким може бути складним. Обидва типи мають свої переваги та недоліки, і найкращий вибір залежить від ваших індивідуальних потреб та уподобань. У цій статті ми зануримося у світ йогурту, розберемо ключові відмінності між грецькою та звичайною, обговоримо їх користь для здоров'я та поділимося практичними порадами щодо використання в кулінарії. Що таке грецький йогурт і чим він відрізняється? Грецький йогурт – це продукт, який отримав свою назву від традиційних методів виробництва, поширених у Греції. Основна відмінність полягає в процесі фільтрації. Після бродіння молока додаються спеціальні бактерії, які перетворюють лактозу, молочний цукор, у молочну кислоту, що надає йогурту характерну кислинку. Потім суміш фільтрують через тонку тканину, видаляючи сироватку, рідку частину йогурту. Цей процес робить грецький йогурт більш густим, кремовим і концентрованим з точки зору поживних речовин. Концентрація білка – ключова перевага. Саме видалення сироватки призводить до значного збільшення вмісту білка в грецькому йогурті в порівнянні зі звичайним. Цей факт робить його особливо привабливим для людей, які прагнуть наростити м'язову масу, контролювати апетит або просто збільшити споживання білка в раціоні. Я особисто помітив, що додавання грецького йогурту до мого сніданку допомагає мені відчувати себе повноцінним набагато довше, ніж звичайний йогурт. Це особливо корисно в дні, коли у мене напружений графік, і я не встигаю повноцінно пообідати. Звичайний йогурт – класика, перевірена часом. Звичайний йогурт – це більш традиційний продукт, який виробляється шляхом бродіння молока за допомогою бактерій. В результаті цього процесу молоко перетворюється в густу масу з характерною кислинкою. На відміну від грецького йогурту, звичайний йогурт не піддається проціджуванню, тому він зберігає більше сироватки. Більше кальцію – підтримка здоров'я кісток. Звичайний йогурт містить більше кальцію, важливого мінералу для здоров'я кісток і зубів. Цей факт особливо важливий для дітей, підлітків та людей похилого віку, які потребують додаткового джерела кальцію. Порівняльна таблиця – грецька versus звичайний. Щоб наочно уявити відмінності, давайте розглянемо порівняльну таблицю.
Характеристика: грецький йогурт, звичайний йогурт, процес виробництва, фільтрація після ферментації, ферментація без фільтрації, текстура густа, кремоподібна, більш рідка, менш густа, вміст білка вище, близько двадцять грамів на порцію, нижче, близько десять грамів на порцію, вміст вуглеводів нижче, близько десять грамів на порцію, вище, близько сімнадцять грамів на порцію, вміст кальцію нижчий, високий вміст натрію нижчий, високий смак більш кислий, більш солодкий, вміст лактози менше більший. Користь для здоров'я, що вибирає ваш організм. Контроль ваги. Високий вміст білка в грецькому йогурті сприяє насиченню і допомагає контролювати апетит, що може бути корисно для людей, які прагнуть знизити вагу. Підтримка м'язового зростання. Білок є будівельним матеріалом для м'язів, тому грецький йогурт може бути корисним для людей, які займаються спортом або прагнуть наростити м'язову масу. Здоров'я кишечника. Обидва типи йогурту містять пробіотики, корисні бактерії, які підтримують здоров'я кишечника та імунної системи. Поліпшення травлення. Пробіотики в йогурті допомагають поліпшити травлення і зменшити здуття живота. Зміцнення кісток. Кальцій у звичайному йогурті сприяє зміцненню кісток і зубів. Регулювання рівня цукру в крові. Низький вміст вуглеводів у грецькому йогурті може бути корисним для людей з діабетом або передіабетом. Я часто використовую грецький йогурт як заміну сметани або майонезу в своїх стравах. Це дозволяє мені зменшити жир і калорії, не жертвуючи смаком. Як використовувати йогурт в кулінарії? Універсальний інгредієнт. Йогурт – це не тільки смачний перекус, але і універсальний інгредієнт, який можна використовувати в самих різних стравах. Сніданок. Додайте йогурт до каші, граноли або фруктового салату. Перекус. Насолоджуйтесь йогуртом з ягодами, горіхами або насінням. Соуси та заправки. Використовуйте йогурт як основу для соусів та заправок для салатів. Випічка. Замініть сметану або майонез йогуртом у випічці, щоб зменшити кількість жирів і калорій. Смузі. Додайте йогурт в смузі для додання кремоподібної текстури і збільшення вмісту білка. Маринад. Використовуйте йогурт в маринадах для м'яса або овочів, щоб зробити їх більш ніжними і соковитими. Що краще, грецький або звичайний? Не існує однозначної відповіді на це питання. Найкращий вибір залежить від ваших індивідуальних потреб та уподобань. Якщо ви прагнете наростити м'язову масу, контролювати апетит або знизити кількість вуглеводів в раціоні, то грецький йогурт – відмінний вибір. Якщо вам потрібне джерело кальцію і ви віддаєте перевагу більш солодкий і вершковий смак, то звичайний йогурт – хороший варіант. Важливо пам'ятати, що обидва типи йогурту можуть бути корисними для здоров'я, якщо їх вживати в помірних кількостях.
Висновок: вибирайте те, що підходить саме вам. Зрештою, вибір між грецьким та звичайним йогуртом – це питання особистих уподобань. Обидва продукти є цінним джерелом поживних речовин і можуть бути частиною здорового раціону. Експериментуйте з різними варіантами, щоб знайти той, який вам найбільше подобається. Головне – насолоджуватися корисним і смачним продуктом. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам зрозуміти відмінності між грецьким та звичайним йогуртом та зробити обґрунтований вибір на користь свого здоров'я та смакових уподобань. Пам'ятайте, що здорове харчування – це не дієта, а спосіб життя.